Вітаю вас на каналі Смачно та Швидко. Сьогодні приготуємо неймовірно смачні кексики, які готуються всього лише за 30 хвилин. І це реально так. Для цього нам знадобиться одне яєчко, бажано С0 або С1, дрібка солі, 70 грамів цукру, ванілін, в мене він рідкий, і все дуже добре змішуємо. Довго змішувати не треба, треба, щоб все просто з'єдналося. Далі нам знадобиться 50 мл олії рослинної, 100 мл молока, і знову треба все перемішати до однорідної маси. Додаю кокосову стружку 30 грамів, 10 грамів розпушувача, 150 грамів борошна. Замість кокосової стружки можна також додати шоколадну краплю або ізюм, або те, що ви полюбляєте. Будь-які інгредієнти, але дивіться, щоб цього було не забагато. Все дуже добре змішуємо, змішується воно легко, швидко, тісто повинно бути ось таке рідке. По формочкам розкладаю столовою ложкою. Взагалі виходить десь 10-11 кексиків. Перед початком замішування тіста я завжди ставлю духовку на розігрів. У мене це 190 градусів. Випікаємо приблизно 20-25 хвилин. Це залежить від вашої духовки. У мене конвекції наразі немає, тому 20-25 хвилин. Якщо у вас є конвекція, це може бути швидше. Перевіряю шпажкою на готовність кексиків і достаю. Одразу перекладую кексики на решіточку. З'їдаються вони дуже швидко, тому рекомендую робити одразу кілька замісів, можна з різними начинками. Кексики дуже смачні, довго стоять м'якенькими, тож рекомендую вам цей рецепт спробувати хоча б раз, і ви їх дуже полюбите. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити лайк та колокольчик, щоб не пропустити наступні мої відео. Смачного!